Місто Новосибирськ, метраж шістдесят два кв. Кімнати три, санузли два, висота стель два шістдесят п'ять м, дизайн, бюро інтер'єрів, методстиліст Аліна Пужак, фото Івелія Короленко, коротенько. Замовниця молода дівчина, лікар. На шістдесят два квадратних метрах вона хотіла створити дві ізольовані кімнати і загальну зону для прийому гостей. Ще одним важливим пунктом було продумати хозблок. Для створення інтер'єру господиня запросила дизайнера Аліну Пужак. Крім функціональних фішок, вони продумали сучасну колірну палітру і створили південну атмосферу. Подробиця. У квартирі вікна розташовані по двох сторонах, це значно спростило створення зручного планування. У спальні передбачили гардеробну, а вітальню зону відокремили перегородкою зі стелажем. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner два сім чотири вісім А чотири, А два чотири три Е п'ять, дев'ять А чотири три, вісім сім шість п'ять нуль чотири два вісім. Розташування кухонного гарнітура незвичайне, шафи стоять паралельно, зберігання передбачено внизу і в верхніх шафах до стелі. З іншого боку вирішили не робити верхню частину кухні, крім витяжки, щоб залишити повітря. Оздоблення стін досить проста, чорнова штукатурка прогрунтована і пофарбована. Поверхня стін при цьому не вшлифувалась. Цей прийом допоміг заощадити на ремонті. Частина стін поклеїли шпалерами з принтом європейських виробників. Вони додали унікальності і стилю інтер'єру. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner вісім два чотири нуль сім сім два чотири тисячі сто сорок три А п'ять один сім дев'ять два два три два вісім вісім. В основному всі меблі в інтер'єрі готова. На замовлення виготовили майже всі корпусні меблі та ліжко, особлива любов в спальні у макіяжного столика. Для нього спеціально замовили відріз оригінальної тканини Вільям Моррісцо і виготовили за ескізами дизайнера. Проект був натхненний зображенням Босфору, кольори перегукуються з морем, небом, чайками, білими каменями будівель і кольоровим текстилем. Рифлене скло часто зустрічається в елементах інтер'єру. Також відсилає до візуальних спотворень води, а орнаменти на шпалерах і плитці були навіяні срібними сервізами, карбуванням і малюнками килимів, розповідає Аліна Пужак. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, Banner E п'ять чотири А один дев'ять сім, три тисячі триста три чотири дев'ять два вісім тисяч сімсот дев'яносто три п'ять п'ять чотири сім вісім три А шість А. Вдалося виділити гардероб і поставити там відкриту готову систему зберігання. Це дозволило заощадити. Поруч з санвузлом встановили вбудований шафа, де поміщається вся господарська начиння, пральна машина з сушкою, гладилка, швабри у шафи, фасади з що дешевше, ніж бренди, представлені в проекті: кухня, оздоблення, шпалери, аюра плитка, керама маразі, фарба, Designers Duet, підлогове покриття, Dual Grass меблі, стіл Ікеа, стільці, Сморелакс, побутова техніка, духова шафа, Бренджи, варильна панель, Гансас, вискаю в холодильник Індесіт, змішувачі Кайсер, мийка, гранула освітлення, пра, Ларедуюте, вбудовані світильники, Артелам Гостинає, оздоблення, шпалери Аюра, фарба, Designers Duet, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі, стільці м'які, Ларедуюте стіл, Ікеа, текстиль та декор, подушки, Ікеа та Гмгоме техніка, проектор Бенк, освітлення, люстра над столом, Омнілюкс, бра над диваном Веле, люце, вбудовані світильники, артеламп, ванна кімната і санвузол, оздоблення, плитка, керама маразі, фарба, фаровбал, фарба, Designers Duet карниз, Орацтецор, підлогове покриття, Dual Grass меблі, тумба з раковиною Ікеа, ручки, Зара Гоме сантехніка, ванна, унітаз та інсталяція, все, роза декор Ікеа, змішувачі, змішувач на душ, Оран, змішувач на раковині у ванні, Кайсер, змішувач на раковині в санвузлі, фра, освітлення, пра у ванній, Одеон Ліхт, підвіс в санвузлі, артеламп, рушникосушки, тегміпи прихожа, оздоблення, шпалери, аюра фарба, Designers Duet, підлогове покриття, плитка, Dual Grass ламінат, квікстеп, меблі, вішалка, обувниця, Ікеа, освітлення, підвіси, Сітілюкс, спальня, оздоблення, шпалери, аюра, фарба, літле, брене, карниз, Орацдецор, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі, гардеробна, столик, все Ікеа, приліжкові тумби, ларедоюте, текстиль та декор, штори, міртек, покривало ларедоюте, освітлення, настільний світильник, Ікеа, бра, Одеон Лік. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom.